Пальне таки здорожчає. Президент Володимир Зеленський напередодні підписав ухвалений Верховною Радою закон про поступове збільшення акцизів на моторне пальне. Йдеться, зокрема, про бензин, дизпаливо і скраплений газ. Коли на АЗС почнуть оновлювати цінники, наскільки найближчим часом здорожчає пальне, про це говоритиму далі з Геннадієм Рябцевим, експертом ринку нафтопродуктів та енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, наскільки здорожчає пальне восени і коли саме цінники можуть змінити?
Впродовж найближчого місяця здорожчає. Це здорожчання не буде одночасним, тому що це невигідно роздрібним операторам відлякувати споживачів, піднімаючи цінники одразу на ту величину, на яку має подорожчати паливо. Має, тому що немає альтруїстів серед трейдерів, і зрозуміло, що все підвищення податків буде перекладено на плечі споживача. А якщо казати про бензин, то очікується впродовж місяця подорожчання приблизно на 2 гривні. Для дизельного палива це буде приблизно 2,50. І для скрапленого нафтового газу тут взагалі буде все складно. Скоріш за все, цей ресурс подорожчає на 5-6 гривень впродовж найближчих тижнів. Далі все буде залежати від того, яким буде курс національної валюти відносно долара і євро, тому що трейдери закуповують нафтопродукти, передусім на західному кордоні, за долари і євро, ну і вартості самих нафтопродуктів, які закуповуються. Стосовно останнього, тут ніяких проблем немає. Очікується, що не буде суттєвого здорожчання. А от стосовно курсу, Національний банк прогнозує здешевлення гривні до кінця року. Це означатиме, що на подорожчанні, спричиненому зміненням акцизного податку, зростання цін на нафтопродукти не зупиниться.
А от, власне, оце підвищення акцизів на який період буде розтягнуто? Ну і, відповідно, коли ціна на пальне досягне піку?
Ну, піку вона ніколи не досягне, тому що це ж і інфляція, це процес економічний, і він завжди буде мати місце.
Ну так.
Але якщо казати про черговість, то відповідні рівні акцизного податку для бензину і дизельного палива, які визначені директивою Європейського Союзу 96-ї, вони мають бути досягнені у 28-му році, наприкінці 28-го року. Якщо казати про скраплений нафтовий газ, то, чесно кажучи, законотворці Вже зробили це і набагато раніше, аніж очікувалося, тому що всупереч вимогам директиви Європейського Союзу і фактично всупереч міжнародним зобов'язанням України, вони підняли акцизний податок на пропан-бутан одразу на 185%. І з подальшим його підняттям це фактично вбиває ринок малотонажних перевезень, тому що більшість малих комерційних автомобілів було переобладнано саме на використання газобалонного обладнання. Але, ну, кого це цікавить? Головне, щоб забезпечити надприбутки окремих учасників, окремих гравців ринку нафтопродуктів, які зараз діють практично безконтрольно, тому що ані якість, ані безпечність, ані податкову дисципліну, ані ринкову поведінку в Україні ніхто не контролює.
А як здорожчання пального вплине на підвищення цін на інші групи товарів?
Звісно, що нафтопродукти, оскільки є інфраструктурними товарами, визначатимуть вартість усіх товарів і послуг, які завозяться в Україну і виробляються тут. Але не варто перебільшувати цей вплив, оскільки транспортна складова чи паливна складова собівартості, в структурі собівартості більшості, наприклад, товарів широкого вжитку, продовольства, вона незначна, є незначною. Найбільше, про що йдеться, це близько 15%, це в основному імпортовані товари, які везуть на великій відстані. Але навіть якщо в собівартості 15% то є транспортна складова, все одно подорожчання бензину, наприклад, на 2 гривні, це плюс 3%, множимо плюс 3% на 0,15 і отримуємо піввідсотка подорожчання того товару, який має найбільшу частку паливної складової в собівартості. Тому тут, скоріш за все, безумовно будуть спекуляції, насамперед перевізники, скоріш за все, особливо ті, які не звітують перед податковою про свої доходи, вони можуть підвищити вартість проїзду, я маю на увазі насамперед так званих маршрутчиків.
І ось ці хлопці можуть, наприклад, підвищити вартість проїзду і на 25, і на 50, і на більше відсотків. Втім, це не є, тобто зростання вартості нафтопродуктів буде для цього підвищення лише приводом, а не причиною.
Абсолютно. Про привід навіть хотів запитати, але ви самі про це сказали. Скажіть, будь ласка, пане Геннадію, а як вплине на бізнес це під час ймовірних тривалих відключень електроенергії? Ну, бізнеси користуються генераторами все ж таки.
Зросте, безумовно, вартість експлуатації як бензинових, так і дизельних генераторів, але, знову ж таки, не настільки суттєво, щоб це завадило використанню цих приладів, цього обладнання. Ну, 3-4% потрібно буде закласти додатково в бюджети для забезпечення роботи цих пристроїв в опалювальний сезон і в години, коли діють графіки погодинних вимкнень.
Пане Геннадію, я вам дуже дякую за розмову. Коротку, але дуже відверту. І це цінно. Це Геннадій Рябцев, експерт з ринку нафтопродуктів та з енергетичних питань. Дякую і за можливості. Нехай день буде для вас світлим, <laughs> з мінімумом відключень, ну і спокійним для всіх нас. Дуже вам дякую. Обов'язково зустрінемося і поговоримо ще. Це дуже цікава тема. Маса запитань, але, ну, на жаль, ми не встигаємо про все поговорити в ефірі, але обов'язково зробимо так, щоб час у нас був. Дякую вам дуже.